Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні готую часникові пампушки. Для пампушок мені сьогодні знадобиться склянка молока, склянка в мене 200 мл, і молоко бажано, щоб було тепле, або заздалегідь дістаньте його з холодильника, або трошки розігрійте, але щоб воно було не гаряче. До молока додаю 1 столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. І також 1 чайну ложку дріжджів. Я вже виміряла, в мене тут якраз залишалася одна ложка. Перемішую. Також додаю сюди 1 столову ложку оливкової олії. Знов перемішую. І потрохи додаю борошна. Я його вже просіяла. Борошна знадобиться 240 грамів. Спочатку замішую тісто в мисці, а потім викладаю на стіл трошки борошна. Викладаю тісто. І трохи на столі ще його вимішую. Воно трохи липне до рук, але це не страшно. Ось таке тісто в мене вийшло. Викладаю його в ту ж саму миску. Накриваю зверху плівкою і залишаю так тісто приблизно на годину. Пройшла вже година, тісто добре збільшилось, і тепер я перекладаю його на стіл. Тісто ще раз обминаю. І тепер треба тісто поділити на невеличкі шматочки.
Тісто трохи липке, але борошна не додавайте багато, бо пампушки будуть такі забиті мукою і не будуть м'якенькі. Тепер беру цей невеличкий шматочок, роблю з нього кульку. Ось так. І такі кульки викладаю на деко. Деко я застеляю пергаментом. Ось так. Трошки залишаю місце, бо тісто буде ще підходити, збільшуватись, і щоб пампушки дуже не зліпались. І ось так, таким чином роблю усі пампушки. Після того, як усі пампушки сформовані, накриваю знову їх плівкою і залишаю так хвилин на 20, щоб вони знов трохи підросли. Коли пампушки постоять і трохи збільшаться, знімаю плівку. Беру один жовток, додаю до нього 1 столову ложку молока, перемішую і змащую пампушки. Деко з пампушками ставлю в духовку за температури 180 градусів, випікаю їх приблизно 20 хвилин. А поки пампушки в мене випікаються, готую до них чесникову заправку. В миску вливаю 2 столові ложки оливкової олії. Сюди ж додаю дрібно порізану петрушку і вичавлюю 4 зубці чеснику. От олії можна ще трошки додати, ще одну ложку, бо багато зелені я додала. Все перемішую і поки що заправку відставляю. Пампушки в мене вже готові, і поки вони гарячі, я їх добре змащую чесниковою заправкою.
І давайте я вам покажу, як пампушки виглядають зсередини. Вони, звісно, ще дуже гарячі. Але дивіться, які вони пишні, м'якенькі. І дуже смакують до борща українського. Ось такі пампушки. А на сьогодні це все. Обов'язково готуйте, смакуйте і пишіть мені відгуки в коментарях. А я вам бажаю смачного і все буде Україна!